Ну, а ми рухаємося далі. Росіяни з різних видів зброї атакували чотирнадцять сіл Чернігівщини. Загалом прикордонники зафіксували за минулу добу там вісімдесят вибухів. А на Сумщині було чотири вибухи, ворог бив з ер ес зе ве, повідомили в ОВА. Загалом обстріли регіону зросли у чотири рази порівняно з минулим роком. Лише за п'ять днів нового року у Сумській області уже зафіксовано триста тридцять вісім обстрілів. Армія ер еф використовує там нові засоби атаки, еф пі ві-дрони, яких торік взагалі не було, а нині їх понад сто тридцять, також каби і безпілотники.
Так, ну і ситуація непроста на Сумщині, зокрема там протягом всього ранку практично наші новинірі про це розповідали, що посилюються обстріли, зокрема по кордоні. Щодо ситуації на півночі та як воюють прикордонники на гарячих локаціях, поговоримо з Андрієм Демченко, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрій, вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Ну, на початках хотілося поговорити і згадати все ж таки про бійців сталевого кордону, Фенікса, там інших підрозділів, зокрема ті, які воюють на гарячих локаціях, на сході, на півдні. Як в цілому оцінюєте їх звитяги, власне, як завершився двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий? Розкажіть кілька слів про це.
Ну, власне, ситуація по, по лінії фронту і на кордоні з Росією, де наші бойові підрозділи утримують позиції, вона непроста, бо ворог намагається і атакувати, аби просунутися вглиб території нашої країни, а також використовує різноманітне озброєння від авіації до стрілкової зброї для того, щоб наносити ураження по позиціям, які займають, зокрема, і прикордонники. Наші бойові підрозділи, бойові бригади, це «Сталевий кордон», «Гард», «Форпост», а також «Помста», виконують завдання і на Вовчанському напрямку, і на Лиманському, на Куп'янському, на Краматорському напрямку. І бачимо, що, знову ж таки, інтенсивність обстрілів, які здійснює ворог, вона не зменшується. В той же час ми за останні роки наростили свої бойові спроможності. Це, власне, зараз в підрозділах Державної прикордонної служби, як в бойових бригадах, так і звичайних прикордонних загонах є і артилерія, це, звісно, і розвиток безпілотних літальних апаратів, що дозволяє в комплексі нищити ворога і не дозволяти йому просунутися вглиб, вглиб України. І це неодноразове відбиття штурмів як піхоти, яку кидає ворог на наші позиції, так і знищення колон техніки, яка намагається просунутися до позицій державної підрозділів Державної прикордонної служби. В цьому році також вже є знищені і окупанти, звісно, а також і броньована техніка, танки, мінометні розрахунки, гармати. І наші воїни, попри те, що хоч, хоч і складно, але вони проявляють силу духу, використовують вміло все наявне озброєння, взаємодіють з іншими підрозділами складових сил оборони, аби спільно протидіяти ворогу і нищити його, не дозволяючи просунутися вглиб території України.
Якщо говорити сьогодні про ситуацію на пунктах пропуску, напередодні ваша служба повідомляла про те, що е, спостерігається певне накопичення автомобілів на польському кордоні. Що відбувається зараз за вашими, за вашою останньою інформацією?
Ну, протягом <clears throat> всього новорічно-різдвяного періоду, і це почали ми фіксувати ще з чотирнадцятого грудня, загалом пасажиропотік, він досить динамічний. Є пікові дні навантаження, є е, критичне таке зменшення охочих перетнути кордон, будь то на виїзд з України чи слідуючи в бік нашої країни. До прикладу, на, на саме Різдво і першого січня пасажиропотік мав тенденцію до такого суттєвого зменшення шістдесят вісім тисяч перетинів кордону на Різдво і тридцять дві тисячі першого січня. В той же час перед Різдвом мали пікові навантаження, понад сто п'ятдесят тисяч осіб за добу перетинало кордон. І, власне, після Нового року бачимо тенденцію, знову ж таки, до збільшення перетину кордону. За минулі вихідні показники і в суботу, і в неділі, в неділю були на рівні понад сто двадцять тисяч громадян, щодоби перетинало кордон, слідуючи на в'їзд та на виїзд. До Різдва, знову ж таки, переважав більше в'їзд в Україну. Після Різдва перевага йшла на виїзд з України. І за останні кілька днів зараз бачимо таку тенденцію в відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто немає зараз ні переваги виїзду з України, ні переваги в'їзду. Але, знову ж таки, пасажиропотік високим не залишатиметься ще певний час, допоки не завершиться, в тому числі і канікули у дітей. Бо основна категорія тих, хто перетинає кордон, це жінки, діти, люди похилого віку, а частка чоловіків, вона незначна від загального пасажиропотоку. Найбільший потік людей, як і раніше, фіксується на кордоні з Польщею. І, власне, коли йдуть пікові навантаження, звісно, це призводить і до, до черг як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну, в залежності від напрямку, де більше перетинає кордон люди за добу. І, власне, можу тільки нагадати і порадити людям ознайомлюватися все ж таки зі станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію що три години публікує наше Західне регіональне управління в себе на Фейсбук-сторінці, в телеграм-каналі Державної прикордонної служби також публікується така інформація саме для того, щоб люди могли для себе обрати менш завантажені напрямки, в тому числі на кордоні з Польщею. Бо, до прикладу, окремі пункти пропуску, такі як Устилуг, Краківець, Шегині, можуть бути більш завантажені, а сусідні пункти пропуску, які знаходяться біля них, вони можуть мати навіть нульові показники щодо черги, і там легше перетинати кордон. Але в той же час, якщо люди такою інформацією не цікавляться, то, звісно, вони для себе обирають більш зручний їм для логістики напрямок, що і призводить до, до накопичення черги.
На завершення нашої розмови, пане Андрію, хотіла вас запитати про такий незвичайний кейс, який нещодавно стався на польському кордоні, де українські прикордонники затримали людину, яка намагалась вивезти екзотичних птахів та лемурів. Ось, власне, наскільки часто трапляються подібні випадки, і що ви потім робите з тваринами, яких незаконно затримали на кордоні?
Ну, за останній час, особливо під час дії воєнного стану, таких випадків значно менше, бо до повномасштабної війни, коли рух був, можна сказати, більшим і більш вільним, то, власне, кількість виявлених тварин, які, які намагалися незаконно перевезти, була значно більша. В цьому випадку маємо ситуацію, коли іноземець, слідуючи на виїзд з України, в своєму транспортному, транспортному засобі практично намагався спочатку приховати лемурів та папуг, закривши їх порожньою тарою, а вже вглиб автівки знаходилися саме тварини. Але коли цю махінацію намагали, викрили, то, власне, іноземець спробував навіть підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, запропонувавши практично дві тисячі доларів для того, щоб його все ж таки пропустили. З пояснень він спочатку повідомляв, що начебто йому передали цей товар чи вантаж для того, щоб він перевіз через кордон, але зрозумівши, що він може сам собі в подальшому нашкодити своїми поясненнями, він відмовився від, від, від подальших пояснень, де він взяв цих тварин і, і папуг, і, власне, в подальшому ми його передали співробітникам Національної поліції, бо, знову ж таки, в діях іноземця також є і спроба підкупу, що передбачено, за яке передбачена відповідальність саме за Кримінальним кодексом України.
Що ж, пане Андрію, дякуємо, що поділилися всією останньою оперативною інформацією і ось такою історією. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.